Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри».
Софійко, а ти знаєш, що дев'ятнадцятого серпня відзначають свято, яке називають Яблучний Спас?
Так, на Русі це свято було ну дуже популярним. Наші предки йшли до церкви з кошиком яблук та посвячували фрукти, а потім давали дітям, щоб діти росли здоровими та сильними.
А яких традицій дотримується на це свято і як воно з'явилось?
Ну, ти мене, звісно, зацікавила. Я хочу якомога швидше про це все дізнатися.
Тоді пропоную представитися. Мою коліжанку звати Софія Кащишин.
А мою Дарина Попко. І сьогодні ми поговоримо про дуже світле та важливе свято, про яке знає кожен. Про Спаса!
Спаса! Дивимось анонс. Сьогодні в ефірі.
Спас! Що це таке за свято? Як його створили та які традиції дотримуються у ці дні?
Якщо другий спас, то яблука, а якщо яблука, то струдель. Як приготувати цей десерт?
А ця страва вам точно сподобається. Запечене яблуко з медом та сухофруктами.
І без випічки зі сливою нікуди.
Цей пиріг з груші неймовірна смакота, від якої ну ніяк не відірватися.
Рожеві окуляри в ефірі. Приготуйтеся до дуже смачної програми. Що ж, Софійко, з чого розпочнемо?
Ну, звісно, з найголовнішого. Що ж це за свято, звісно, таке, та які звичаї дотримуються у ці дні?
Тож треба і кошик ретельно складати.
Звісно.
Хм. А що туди має входити?
А у сюжеті і дізнаєшся, тому що я не впораюсь.
А ви знали, що Спас чи свято Преображення є одним з найважливіших свят у християнстві після Великодня? Привіт! Мене звати Соломія Блажко, і як ви вже могли зрозуміти, сьогодні я вам розповім багато чого цікавого про свято Спаса. Взагалі в Україні щороку святкують три Спаси – медовий, яблучний та горіховий. Саме свято Преображення відзначають аж з четвертого століття. І метою цього дійства є подяка Богові за подаровані ним дозрілі плоди. До речі, Спас – це народна назва цього свята. А ви помічали, що на відміну від Великодня, дати проведення свят не змінюються. Тобто з року в рік маковий чи медовий спас припадає на чотирнадцяте серпня. От яблучний спас ми святкуємо дев'ятнадцятого серпня, А горіховий Спас двадцять дев'ятого серпня.
Особливістю першого зі Спасів медового є те, що тоді починається Успенський піст, який триватиме два тижні. Раніше в цей день освячували воду в Дніпрі, тому тепер до церкви обов'язково треба взяти її з собою, але не обов'язково з річки. І прихопіть мак, звісно, який починає дозрівати, мед та маковійчики, тобто букети із запашних трав, якщо хочете, аби ваше господарство квітнуло.
От другий Спас яблучний символізує настання осені та преображення природи. В цей день освячують яблучка. Також в цей день люди вшановують Ісуса Христа, бо Він дізнався, якою буде його доля задля порятунку людства. Після цього, помолившись, Ісус наказав своїм учням зібрати та освятити яблучка.
До речі, вважається, що яблука в цей день мають особливу магічну силу, яка здатна зцілювати інших. Існувало повір'я, що перед тим, як з'їсти освячене яблуко, потрібно загадати заповітне бажання і сказати, що надумано збудеться, що збудеться не минається.
Цікавий факт: у Греції та Ізраїлі це свято припадає на період дозрівання винограду, тому люди приносять грона в храм як знак подяки Богу. Крім того, до цього дня готуються пасічники. Їм треба освятити вулики та пригостити медом сусідів, а особливо нужденних.
На яблучного Спаса після походу до церкви українці завжди накривали пишний стіл, до якого запрошували сусідів, друзів і знайомих, а закінчували святкування піснями та танцями. Тоді ж пекли пироги, варили варення з яблук та допомагали нужденним. І згодом настає останній Спас – горіховий. У той час якраз закінчується піст і жнива, а люди збирають горіхи та інші дари природи.
Також двадцять дев'ятого серпня влаштовують ярмарки та освячують горіхи та хліб з борошна нового врожаю. І тепер ви знаєте трішки більше про ці три свята, без яких неможливо уявити християнство. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!
Мені здається, що яблучний спас найцікавіший. Він якраз посередині і подобається яблука. Ну майже всім.
Так, а я уявляю, які смачні страви з яблук. М-м-м, пиріг з яблук, морозиво з яблук, чипси з яблук.
І струдель, він точно вартий нашої окремої уваги.
Тоді наступний сюжет точно для тебе.
Невже?
Так, він є про яблучний струдель.
На яблучного Спаса ми купуємо та збираємо стільки яблук, що не готові їх з'їсти. Але, на щастя, є страва, яка нам у цьому допоможе. Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я вам розкажу про десерт, яким славиться увесь Львів. Про струдель. Історія цієї страви дуже романтична, адже доволі швидко цей солодкий десерт набув звання весільної випічки. Зокрема, наречена готувала його на заручини. За традицією, якщо страва не вдавалася, наречений міг відмовитися брати шлюб. Але насправді перша згадка про цю страву припала на сімнадцяте століття. Рецепт було видано у Відні у рукописній кулінарній книзі. До речі, він і досі зберігається у одній з бібліотек австрійської столиці. Але свій особливий статус десерт здобув саме на Віденському конгресі після поразки Наполеона. Саме тоді він став фірмовою стравою. Згодом він став головним десертом у безлічі кав'ярень Австрії, Польщі, Німеччини та Заходу України. Але найбільшу популярність струдель набув завдяки австрійським євреям. Для них це була особлива страва, яку часто випікали на всі свята. Обов'язково цей десерт можна побачити на столі під час святкування Симхат Тору. Тоді завершується річний цикл читання священної книги іудаїстів і починається новий. А десерт за формою нагадує свиток, як і саме писання. А ще у струделі багато слоїв та солодке начиння. Тому, я думаю, ви зрозумієте моє задоволення, бо зараз ми його приготуємо власноруч.
Сьогодні ми з тобою приготуємо яблучний штрудель. По інгредієнтах, що у нас тут сьогодні буде? Яблучко, зараз якраз сезон, гарні пішли спілі. Я їх вже очистив і нарізав такими шматочками. У нас є витяжне тісто, яке я заздалегідь приготував, бо воно потрібно, щоб воно хвилин двадцять-тридцять ще настоялось. Грецький горіх, ванільний цукор, кориця мелена, родзинки, панірувальні сухарі, печиво пісочне, вершкове масло, цукор і борошно. От, почнемо з начинки. Додамо трішки цукру, ванільного цукру, грецький горіх, родзинки. Я їх попередньо помив і запарив. Потім гарно висушив на паперовому рушничку. Печиво і панірувальні сухарі. І тепер це все треба гарно вимішати. Все, ми розкатали наше тісто, переструшуємо лишнє борошно і потрібно зі середини змазати повністю поверхню вершковим маслом топленим.
Беремо руками і нашу начинку виставляємо по центру. І почнемо закатувати наш штрудель. Тут саме важливо бути обережним, щоб не порвати наше тісто. Бачите, яке воно тоненьке вийшло. Випікаємо ми його хвилин тридцять-сорок при ста вісімдесяти градусах. Все, наш штрудель готовий. Зараз будемо куштувати. Все, наш яблучний штрудель готово. Смачного.
Дякую. До речі, для справжнього віденського струделя шматочки яблук попередньо обсмажують, але їх можна покласти в тісто й сирими. Також, аби виріб не був сухим і ламким, раджу змастити десерт маслом ще кілька разів, доки струдель печеться. Цікаво, що ця страва досить універсальна, і вона підходить як і для вишуканого сніданку, так і для святкової вечері. І її можна їсти разом із холодним вершковим морозивом і гарячими ароматними напоями. Шкода, що камера не передає смак та аромат цієї страви, аби ви зрозуміли, який він. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
Софійко, мені подобається інший десерт. Яблучний струдель – це не моє.
І який же яблучне морозиво?
Ну, це теж дуже смачно, але ні. Мені подобається ну дуже сильно запечене яблуко з сухофруктами.
М, уже відчула цей насичений смак. А як ще меду додати?
Я вважаю, що це потрібно спробувати кожному.
Яблучний спас – це завжди чудова можливість пофантазувати з різними стравами з яблук. А як щодо такої, яку ви захочете їсти ледь не щодня? Привіт-привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і я тут для того, аби розповісти та показати, як приготувати запечене яблуко з медом і сухофруктами. Ця страва досить проста в приготуванні та не потребує ні багатьох інгредієнтів, ні безліч часу та зусиль. Але перш за все я розповім про неймовірну користь цього десерту, адже запечені яблука покращують роботу шлунку та кишківника. І оскільки це м'який десерт, який не шкодить організму, то його радять їсти навіть при гастриті.
До речі, це дуже солодка страва, яка доступна завжди. Як на мене, не страва, а цілковита насолода. Але запечені яблука з медом і сухофруктами не єдиний варіант цього десерту. Часто як начинку використовують кисломолочний сир. Рідше нею слугує мигдаль і вівсяні пластівці, крем-сир з медом та горіхами. Найцікавішими, на мою думку, є варіант, коли яблука запікають з корицею і карамеллю. Такий собі солодкий бум. І якщо жодна з перелічених начинок вам не сподобалася, то не страшно, адже ви можете просто запекти яблука та отримати мега смачний десерт. Але перейдімо до рецепту. Тут важливо ретельно вимити яблука і вирізати серцевину і не пошкодити дно. Адже тоді яблука збережуть свою форму, а десерт не перетвориться на кашу. Ой, щось я заговорилася, перейдімо до приготування.
Сьогодні ми з тобою приготуємо запечене яблуко з сухофруктами. Я взяв одне таке гарне яблучко. Ми зараз виберемо серединку звідти. Зробимо начинку, для якої нам потрібно буде родзинки, фінік, грецькі горіхи, курага і мед. Надріжемо його, щоб воно гарно нам стояло. Ось так будемо запікати. Тепер верх знімемо. Зараз готуємо нашу начинку. І натираємо ще сюди для свіжості цедри лимону. Ставимо хвостик, щоб все реалістично було. І робимо в шкірі такі дирочки де-не-де, щоб наша шкіра при запіканні не тріснула. Все, тепер я йду запікати при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все, наше яблучко готове, будемо зараз куштувати.
А ви знали, що яблука почали їсти ще вісім з половиною тисяч років тому? Як думаєте, тоді думали покласти ці фрукти на вогонь, чи ще ні? Також яблука тривалий час після винайдення до поширення у Європу вважалися фруктами заможних людей, які часто ставили їх на стіл, аби похвалитися своїми статками.
До речі, ви помічали, що яблука плавають і не тонуть? Усе через те, що вони на четвертину складаються з повітря, а пустота є поплавком. Тепер, знаючи всі ці цікаві факти та тонкощі приготування, раджу неодмінно скуштувати. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Даринко, а ти помітила, що сливи в десерті майже немає?
Ну так, але я маю дещо.
М, І що ж це? Невже це десерт з сливою?
Так, ти завжди вгадуєш. А також у наступному сюжеті буде майстер-клас, як приготувати цей десерт, тому раджу подивитись.
Добре, уже біжу.
А чи любите ви сливи? Як на мене, це чудовий перекус чи доповнення до якоїсь страви. Але сьогодні я покажу вам дещо інше. Привіт, друзі! Мене звати Софія Дідух, і сьогодні я поділюсь з вами чудовим рецептом сливового десерту, після якого точно захочеться придбати ці фрукти в магазині.
Взагалі слива – це досить простий продукт. Кожен, хто пройде повз сливове дерево та зірве декілька фруктів, зможе поставити галочку, що за літо скуштував ці плоди. План виконав. А коли ми бачимо сливи в магазині, то часто проходимо повз, шукаючи щось екзотичніше, та й готувати зі слив не дуже цікаво.
Але все це не так, і я сьогодні вам це доведу. Адже сливи мають чудовий яскраво виражений смак. Вони так і просяться стати частинкою якогось вишуканого десерту. Наприклад, сливи в апельсиновому сиропі. Кухарі зізнаються, що ця страва асоціюється в них з Францією. Цікаво, якщо заплющити очі та куштувати цей десерт, можна уявити, що ти сидиш біля Ейфелевої вежі?
Та спочатку трішки цікавих фактів. Слива вперше з'явилася дві тисячі років тому через схрещування терну і алачі. Найпопулярніше у світі так зване домашнє. До цього сорту належить близько дев'яносто відсотків усіх сливових дерев у світі.
Сливи дозрівають всередині літа. Соковиті фіолетові плоди обіцяють справжнє гастрономічне задоволення. Але чому тільки фіолетові? Вони бувають різних кольорів, так як селекціонери вивели безліч сортів. У плодах є багато мінералів, таких як калій, фосфор, магній, кальцій та вітаміни.
Сливові дерева – хороші медоноси. З одного гектара цієї культури бджоли можуть зібрати до десяти кілограмів меду. А от зі сливового насіння виготовляють особливе масло, яке ніколи не висихає, і тому його використовують в медичних цілях. І ще цікава інформація. Для виготовлення чорносливу використовують плоди певних сортів, тому що не всі підходять для засушування.
А ви знаєте, чому в Албанії та Сербії так багато сливових дерев? Розповім вам одну давню традицію. Коли людина сповідалася і хотіла, щоб священик відпустив їй гріхи, то мала посадити сливу біля дороги. Саме тому в балканських країнах можна досхочу поласувати цим фруктом.
Для того, аби переконатися, що сливи – це чудовий інгредієнт для неймовірно смачного десерту, ми завітали на майстер-клас. Будемо готувати щось незвичайне. Ходімо!
Привіт, мене звати Софія. Що ми будемо сьогодні готувати?
Привіт, мене звати Михайло. Ми сьогодні з тобою приготуємо карамелізовані сливи в апельсиновому соусі. В першу чергу ми приготуємо апельсиновий соус, в якому потім будемо карамелізувати наші сливи. Відправляємо вершкове масло, цукор і апельсиновий сік. Нам треба це оварювати до консистенції густого сиропу. До цього ми ще будемо додавати філе апельсину і цедру апельсину. Для того мені потрібно, щоб ти мені допомогла зняти цедру. Це нам дасть гарний апельсиновий аромат в нашому соусі. З апельсину виділяємо філе. Треба його очистити, зняти повністю шкіру. Апельсин поділений на такі дольки. Треба між тою плівочкою вирізати, щоб у нас не було цієї плівки. І тепер вона повинна варитися до такої більш тягучої консистенції. Тим часом ми підготуємо наші сливи. Потрібно їх розрізати навпіл і витягнути кістку. Що він почав трішки загустівати, і в той момент ми додаємо сливу, бо він ще буде сливою варитись і ще більше випарується і стане густий, такий, як нам потрібно.
Дуже дякую, це, мабуть, дуже смачно.
На здоров'ячко, хай смакує.
До речі, це не єдиний десерт зі сливами. Ви також можете приготувати сливовий пиріг, запечені сливи з морозивом чи глазуровані сливи з шербетом.
Але найпопулярнішим варіантом, певно, є сливовий пиріг, рецепт якого був надрукований в газеті The New York Times і став справжньою легендою.
Американці дуже швидко полюбили цей простий сливовий пиріг з пісочного тіста. Рецепт цього десерту надрукували вперше у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Він настільки сподобався читачам, що його довелося передрукувати у наступній газеті. І робили так щоразу аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.
Того року надрукували дещо оновлений рецепт та попросили читачів нарешті вирізати його з газети та зберегти. А сам пиріг став настільки популярним, що йому навіть присвячували вірші. Звісно, це не історія нашого з вами десерту зі сливами, але скажу вам по секрету, наша страва заслуговує такого ж захоплення. А з вами була Софія Дідух. Па-па-па-па!
Ех, ми вже так багато десертів обговорили, але таке відчуття, що ніби про щось забули.
Точно! Це ж десерт з грушею!
Він такий смачний, напевно, бо я ще ніколи не куштувала пирога з грушею. От куштувала я пиріг з яблуком, полуничний пиріг, але з грушею ще ніколи.
Це смакота неземна. Я тепер трохи заздрю Ярині Яриш, що вона не лише скуштувала цей пиріг, а й приготувала його.
Ех, ну, дивимось сюжет.
Десерти – це завжди чудова можливість поєднати багато різноманітних інгредієнтів, наприклад, перетворити звичайні фрукти на значно щось цікавіше. Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні я приготувала чудовий рецепт пирога з грушею. Стигла, соковита, солодка груша завжди викликає особливу любов в українців. Часто, коли вона з'являється у магазинах, ми забуваємо про інші фрукти та одразу беремо її. А додайте до цього чудового смаку безліч корисних властивостей і захочете приготувати щось із груш уже зараз. Наприклад, ці фрукти містять безліч корисних речовин, вітаміни, фруктозу та багатько інших поживних елементів. Також груша корисна для роботи з мозку, підвищує працездатність та може замінити зайву чашку кави. Окрім того, вона спалює жири. Не фрукт, а дивовижна їжа якась. Тому, аби вам не набридло просто куштувати грушу щодня, приготуйте щось смачненьке з неї. Наприклад, чудовий та простий пиріг з грушею, який можна зробити досить швидко та за мінімум часу, і ми це перевіримо на собі. Адже рожеві окуляри завітали на чудовий майстер-клас, де пиріг з груші приготуємо власноруч. Тому гайда творити!
Сьогодні ми з тобою приготуємо тарт з груші. Для цього нам знадобиться груша, слойоне тісто, яке я вже виклав в форму, крохмаль, цукор, цукрова пудра, масло, крем-сир і збиті вершки, яйце. З яйця ми візьмемо тільки жовток.
А я тим часом зроблю, у нас такий крем буде. Тут у нас є збиті вершки, туди я додаю жовток, цукрову пудру, крохмаль і все гарно вимішую. Поки ти нарізаєш, я включу нагрів сковороди і будемо готувати карамель. Сюди додаємо вершкове масло. Дивись, на сто грам цукру я даю десь п'ятдесят грам води угу. і п'ятдесят грам вершкового масла. Угу. Ми застелимо пергамент, зараз на нього будемо накладати нашу карамелізовану грушу. І зараз нам треба буде почекати, щоб вона остигла. Все, наша груша остила, можна її накладати на наш крем. Я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять нам вистачить, а потім будемо їсти. Наш пиріг спікся, ось як він виглядає. Зараз будемо нарізати його і подавати порційно.
До речі, ви можете урізноманітнити цей пиріг, додавши до нього яблуко та горіхи, і отримаєте вітамінну бурю. Чи фініки або апельсин з кокосом, аби поласувати чимось цікавішим та вишуканішим. Сир або кориця також можуть інакше смакувати в поєднанні з грушею. Окрім цього, раджу обрати для приготування не м'які груші, а навпаки тверді, адже під час випікання вони стають м'якішими, при цьому не віддаючи багато соку в тісто та не перетворюючи його на кашу. Якщо фрукти занадто тверді чи ви переймаєтесь за консистенцією, то їх можна попередньо відварити в сиропі з корицею і гвоздикою. Готуючись до цього випуску, я дізналася, що груша для слов'ян мала вагоме значення. Використовували цілителі її в обрядах та замовляннях. Серби вважали це дерево святим, а словаки саджали її біля церков на честь Діви Марії. Отже, груша – це не просто щось смачне, а корисне та таємниче. Вона доповнить будь-яку страву чи стане її основою. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей. Па-па!
Так шкода, що це вже все.
Так, а я б ще й говорила, і говорила, і говорила. Але нам вже час прощатись. А з вами були я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка
Софія Кащишин. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!